В Україні стартує освітньо-грантова програма «Траєкторія» для ветеранів та сімей військовослужбовців. Долучитися запрошують і мешканців Закарпаття. На учасників чекають освітні онлайн та офлайн зустрічі з основ бізнесу, фінансового менеджменту, цифровізації та маркетингу, а також індивідуальні консультації спеціалістів та фінансова підтримка.
Програма «Траєкторія 2.0» – це про, в першу чергу, 2 місяці навчання, в рамках якого ми в середовищі ветеранів, котрі вже мають досвід підприємницької діяльності, і тих, хто ще тільки задумався про власну справу, будемо ділитися досвідом, будуть працювати з групами експерти, котрі мають досвід в підприємницькій діяльності, починаючи від моменту, коли ви прийшли з ідеєю зрозуміти, наскільки потрібен такий бізнес в нашому регіоні, наскільки важливо, кому ми будемо продавати нашу продукцію чи надавати наші послуги, як правильно розрахувати наш бізнес-план, оцінити потенціал технічний, людський, фінансовий і так далі, і так далі, починаючи від стратегії і завершуючи питанням безбар'єрності бізнесу.
Проект розрахований як на досвідчених підприємців, так і на початківців, розповідають фахівчині центру «Дія Бізнес Ужгород». В онлайн-форматі до програми можуть долучитися всі охочі, також передбачена поглиблена навчальна програма.
2 місяці раз на тиждень ми будемо зустрічатися в офлайн форматі, 3 години працювати з експертами, які мають досвід в розвитку бізнесу. А далі у нас буде 2 годинки онлайну, так само раз на тиждень, де можна буде задати запитання, які у вас залишилися після тої чи іншої тематики. Зрозуміло, що не можна за 3 години пояснити всі ази, всі підходи, які стосуються, наприклад, стратегії, чи масштабування бізнесу, чи безбар'єрності. Тому є час кілька днів в перерві між одним і іншим нашим форматом подумати, задати собі якісь запитання, зафіксувати і потім задати їх експерту, який в стані буде пояснити, підказати, супроводжувати.
Офлайн-навчання в Ужгороді відбуватиметься на базі ветеранського хабу, тож організатори сподіваються створити в рамках проекту дружнє експертне середовище. У ньому люди зможуть поділитися власним досвідом і підтримати одне одного.
Насправді це те, чого дуже зараз не вистачає, якщо людина має гарну ідею, але не розуміє, куди з нею йти. З одного боку, є чудові просто програми сьогодні від Українського ветеранського фонду, є програми підтримки від держави, є робота «Власна справа». Але з чим стикаються найбільше учасники цих програм? Кошти отримати не проблема. Далі виникає запитання, що з цим робити, як правильно вести цю діяльність, як управляти цим бізнесом, хто може допомогти, порадити, підказати. І, власне, в цій програмі ми ці речі врахували.
Після 2 місяців навчання учасники знатимуть, як правильно розпочати підприємницьку діяльність, матимуть готовий бізнес-план та зможуть залучати фінансування. Загалом для грошової підтримки тих, хто продемонструє успішне проходження програми, передбачено 20 мільйонів гривень. Прийом заявок на участь триває до 23 березня.